Зібрали страви за обідом, онук сидів з стареньким дідом. І дід йому оповідав, як з трав він ліки готував.
В природі є багато ліків від болю в серці й від опіків. Трави покращують травлення. Травам шанобливе ставлення.
Агрус. Я колючий, мов їжак, але маю гарний смак. Я пухлинам запобіг, я людині допоміг.
Береза. Сніг на галявині лежить, а сік з берізоньки біжить. Його ллємо на шлунка млин, покращить обмін речовин.
Гарбуз. З мене сік смачний, корисний, а з насіння молоко. Від гельмінтів засіб вічний, гарбузяче толокно.
Глід. Над байраком росте глід, восени червоний плід. Насушили ягід глоду, буде серцю насолода.
Грицики. Вас лікують діточки, білі, ніжні квіточки. Крушить камені в пісок, квітка, білий колосок.
Дивосил. Один з могутніших рослин. Покращить обмін речовин. Шкірним хворобам ставить тин, поліпшить травлення, мов млин.
Живокіст. Живокіст хребет лікує та суглоби нам рятує. Він цвіте рожевим цвітом, викопати треба літом.
Звіробій. Яскраво жовтий звіробій. За шлунок я іду на бій. Помічник я ваших мам. Антисептиком є вам.
Імбір. Корінь цей, немов чаклун, він лікує від застуди. З м'ясом поклади в чавун, сили надає він людям.
Калина. Бачиш білу цю хмарину, то в саду цвіте калина, восени почервоніє і чайком дітей зігріє.
Кропива. При хворобах селезінки та важких хворобах жінки, недокрів'ї у дітей, золотусі у людей.
Липа. З липи мед збирать бджоли, їж його, не будеш кволий. Квітка липи йде до чаю і гостей ним пригощає.
Любисток. Корінь порятує нирки. У стеблах у нього дірки. В трійцю він іде до м'яти, в церкві службу відстояти.
Малина. Назбирала я малинку, щоб погодувати Алінку. Їсти треба їй малинку, вітамінку, аскорбінку.
Наїдки, помаранчеві квітки, лікувальні наїдки. При порізах та вуграх, виразках і лишаях.
Ожина. Що то за синенькі квітки? То цвіте ожина, дітки. Хто ожину споживає, взагалі хвороб не знає.
Петрушка. При водянці сечогінна виганяє сип відмінно. При кору та скарлатині, при здутті поміч дитині.
Пижмо. Жовті гудзики яскраві, рвуть вас, діточки цікаві. При нетравленні у шлунку надаєте порятунку.
Портулак. Він лікує біль у шлунку, перший крок до порятунку. Має він приємний смак, лікувальний портулак.
Ромашка. Біленька, гарненька спідниця. Для шлунку я є помічниця. Людство ясно я лікую, з ромашки чаєм всіх частую.
Сокирки польові. Прикрашаю я смітник, але гарний робітник. При жовтянці помічник та для шлунку рятівник.
Фіалка запашна. При хворобах бронхів, нирок для хвороб суворий вирок. Застосуй при коклюші та у затінку суши.
Цибулина індійська. Я знеболюю суглоби, стримую хребта хвороби, біль зубів лікую, на людей працюю.
Череда. Піклувалась череда, шкіру обійшла біда. Дітям насолода ванна, після того каша манна.
Щавель. Загуділи нам хрущі, зі щавлю варіть борщі, кропиву у борщ додати і маляток годувати.
Яблуко. Той, хто яблуко поїсть, вмить залізо збільшить вміст. Вітаміну С дає, зубам роботи додає.